Кожного року в день своїх іменин у грудні святий Миколай ходить по землі і розносить добрим діткам дарунки. Знає святий Миколай, що всі малі діти чемні й добрі, що всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, люблять свій рідний український народ і рідний край Україну. Наша акція символічно відбувається у день такий прекрасний і важливий для всіх діток, у день Святого Миколая.
Ця добра акція має глибокий зміст. Ми хотіли саме цим продемонструвати, як важливо, щоб наші дітки, маленькі лучани, з самого дитинства привчалися до того, що на такі гарні свята треба приходити у вишиванках. Як важливо мати такі вишиванки, які дійсно саме для тебе вишивали, або твої бабусі, або твої рідні, або люди, які теж піклувалися про тебе. І наш благодійний фонд якраз і опікується такими дітьми, які, можливо, ще і не мають таких вишиванок. Тому сьогодні ми вручимо вишиванки 30 діткам. Але я хочу сказати, що подарунків сьогодні на цій сцені буде багато. І сьогоднішнє свято відрізняється від попередніх тим, що об'єднали в одному святі зусилля дуже багато людей для того, щоб показати, як важливо в добрі, в радості, в щасті бути разом. І тоді ніяка війна, ніяка тривога, ніякий неспокій не стануть нам на перешкоді до нашого прагнення до кращого життя.
Моє миле дитятко, зійшла в небі зоря, спи, маленьке хлоп'ятко, спи, моє янголя. В світі доброго і злого ти пізнаєш свій шлях. Спи, чарівний мій друже, хай летить сон, як птах.